Поринути з головою в дивосвіт густих лісів, що плавним ходом перетікають до гірських вершин – це саме те, що характеризує Боржаву. Гірські потічки тут об'єднуються у стрімкі водоспади, що спадають зі схилів гір кришталевою водою, а з початку липня тут вже можна куштувати високогірні чорниці та споглядати зелені пейзажі на фоні блакиті неба. Проте у минулому столітті тут розміщувались таємні військові об'єкти, а доступ до певних вершин був і зовсім заборонений. Про все це та багато іншого згодом у відео. План мандрівки наступний. Піднімаємось від водоспаду Шипіт до урочища Криві Путі. Далі рушаємо до гори Стій і повертаємось до Шипоту через Великий Верх та Ряпецьку. Посилання на мапу з маршрутом шукайте в описі до відео. Водоспад Шипіт знаходиться поблизу міжгірського села Пилипець, що в Закарпатській області, а на під'їзді до нього можна залишити авто на стоянці. Вартість відвідування водоспаду складає 20 гривень, а дорога до самого п'ятикаскадного красення проходить через невеличкі торгові кіоски та маленький дерев'яний місточок. По дорозі також можна знайти невеличкий ринок з сувенірами та самобутніми українськими атрибутами. Поруч можна придбати солодощі, напої та їжу, щоправда, відкриваються ці магазинчики дещо пізніше. Висота Шипоту 14 метрів, а знаходиться він неподалік підніжжя гори Гимба. Як і багато інших карпатських принад, водоспад Шипіт не обійшовся без містичної легенди. Вона розповідає історію нещасного кохання Марічки та Іванка, яке завершилось загибеллю закоханих. Згодом мама Марічки, йдучи повз гору, почула голос доньки, яка шепотіла до Іванка слова кохання. Йдучи на голос, мама дівчини знайшла чудесний водоспад, і з того часу місцеві прозвали цей водоспад Шепотом. Над водоспадом починається стежка, що вестиме нас попри ліс та полянку хіпі аж до урочища Криві Путі. На її початку я помітив жовті маркери, а згодом і зелені. А ось і галявина, де раз на рік на свято Івана Купала сотні людей різних субкультур збираються на фестиваль, що отримав назву Шипіт. Він проводиться ще з 1993 року і завершується розпалюванням величезного багаття ватри висотою аж до 5 метрів. Неодмінний атрибут фестивалю – танці навколо багаття. До речі, український письменник Любко Дереш написав книгу «Трохи пітьми» якраз про події цього фестивалю.
А ми рухаємось далі по зеленому маршруту і заходимо до лісу. Згідно вказівникам, цим шляхом проходить також гірський біговий ультрамарафон Трейл Карпатія, одна з дисциплін якого включає подолання дистанцій у більш ніж 100 кілометрів. Не знаю, як вам, але мені такі забіги точно не під силу, принаймні поки що. А ось на галявині розкинулось наметове містечко хіппі, що живуть тут на постійній основі. За їх же словами, тут вони збирають ягоди, іван-чай та інші дари природи, за що отримують невеликі кошти. Хтось негативно віднесеться до такого способу життя, але, як на мою думку, чим ближче людина до природи, тим вона щасливіша. Поволі піднімаючись вгору, лісова зона завершується, її змінюють кущі яфин та брусніки, що зеленим килимом вкривають верхівку Боржави. Також тут відкриваються перші краєвиди на навколишні вершини. Ось гора Великий Верх, де ми ще побуваємо, а тут підніжжя Гимби, з, на жаль, вже не працюючим підйомником. Стежинкою мені часто зустрічались невеликі метелики, які в прямому сенсі роїлись на стежці та сідали на рюкзак та одяг. Якщо ви знаєте, що це за вид, поділіться в коментарях. Виходимо до урочища Криві Путі, звідки відкриваються панорамні види та починається стежка на хребет.
Саме тут дорога мене звела з дуетом мандрівників, для яких це був далеко не перший день мандрівки. Володимир, як виявилось, також має власний канал та полюбляє знімати відео у мандрівках.
Да, вода аж на отом нижньому. Да, тут, конечно, фантастично.
З виходом на хребет краєвиди стали ще кращими, і я, після невеликої паузи, продовжив свій рух до гори Стій. Десь за кілометр до вершини небо раптово затягнуло хмарами та випав дрібний дощ, але, на щастя, цим все і закінчилось. Гора Стій – найвища точка карпатського масиву Боржава. Її висота складає 1681 метр, а знаходиться вона в південній стороні масиву, що лежить в Закарпатській області. Північна сторона гори рясніє скелястими урвищами, а ще в цьому місці росте декілька рослин, що занесені до Червоної книги України, зокрема сосна кедрова, наскельниця лежача та жовтозілля карпатське.
Та головне питання будь-якого мандрівника, що вперше відвідує цю вершину – що ж це за дивні напівзруйновані кола на вершині гори? Щоб розгадати цю таємницю, потрібно зупинитись та повернутись трішки назад, але не по стежці, а у часі, а точніше у середину 70-х років минулого століття. Тоді протиповітряна оборона Радянського Союзу стала відчувати гостру потребу в радіолокаційних засобах для стеження за низьколітаючими цілями. Тому навесні 1982 року розпочалось будівництво радіолокаційного комплексу на вершині гори Стій та урочищі Іволове. Будівництво велося всіма силами. З села Березники до урочища Іволове була прокладена автомобільна ґрунтова дорога. Частина солдат займалася будівництвом казарми, інші будували будинок офіцерського складу, а інші бригади терміново будували котельню. Всього військова база складалась з двох об'єктів – власне РЛС, що знаходилась на горі Стій, та військової частини номер 27904, знаходилась в урочищі Іволове. Відстань між ними складала близько 4,5 кілометри. Для бойового чергування використовувалися різні РЛС-станції: далекомір П-37, висотомір ПРВ-17, висотомір ПРВ-19, радіолокаційний комплекс «Перископ», станція ближнього виявлення П-19 та надсекретна станція «Пароль». Солдати, що проходили ту службу, згадують про доволі жорсткі природні умови, особливо взимку. Іноді висота снігу досягала 3 метрів, а штормовий вітер зривав двері та обшивку куполів РЛС. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про цей військовий об'єкт, то переходіть за посиланням в описі до відео. Сьогодні на вершині гори Стій залишились лише руїни фундаменту куполів. Якщо пройтись трохи далі у напрямку урочища Іволове, то там можна знайти також залишки будівель військового містечка, проте дивитись там можна хіба що на сміття та руїни. А ось що дійсно заслуговує вашої уваги, так це краєвиди, що відкриваються звідси. А я трохи відпочив і рушаю назад до гори Великий Верх, часто зупиняючись на фото та відеопаузи.
Великий Верх – це друга за висотою вершина Боржавської полонини. Її висота складає 1598 метрів. Краєвиди з її вершини також зачаровують. Звідси видно майже всю Боржаву, вершину Стій, сусідню Гимбу, вершини над Воловцем, гору Плай з метеостанцією та гору Темнатик. На вершині встановлено металевий хрест, а у підніжжі при спуску на Воловець мандрівники викладають кам'яні пірамідки. Краєвидами звідси можна милуватись увесь день, але у нас є свій графік. Відпочивши та перекусивши, я почав спуск у сторону гори Ряпецька. На стежці час від часу зустрічались ящерки, які відразу ж втікали, а також декілька змій, яких, на жаль, не вдалося зафільмувати, тому повірте на слово. Як не дивно, незважаючи на кінець червня, де-не-де все ще лежав сніг, а на пагорбах я помітив встановлену меморіальну табличку, але не зміг знайти жодної інформації про цю людину.
Дорогою назад також зустрів рятувальників, які якраз розшукали та супроводжували туристок, що тут загубились. Як виявилось, в останніх не було жодного пристрою для навігації. Добре, хоч зв'язок на Боржаві здебільшого присутній, а то їх історія могла закінчитись не дуже весело. Гора Ряпецька – остання вершина на сьогодні. Її висота складає 1210 метрів і цікаво вона буде в першу чергу для початківців через неважкий підйом з курорту Подобовець. На вершині встановлено хрест та вказівники з напрямом маршрутів. На цьому завершується сьогоднішня мандрівка, хоча мене ще чекав спуск через ліс до парковки поруч з Шипотом. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, діліться ним з друзяками та подорожуйте, а також не забувайте допомагати Збройним силам України наближати перемогу. Всім гори!